Вітаю вас! 1985 рік. Дуже багато матеріалів присвячені подіям Великої Вітчизняної війни. Воно і зрозуміло, від дня перемоги пройшло 40 років, 1945-1985. І сьогодні в першому матеріалі ми будемо говорити про Івана Карповича Петренка, ветерана війни. Він почав служити ще у 1938 році, а потім одна війна, друга. Двічі був поранений, нагороджений орденами, медалями, захищав Ленінград, а потім мирна праця головним бухгалтером в аеропорту, а після виходу на пенсію він робив також корисну справу, вирощував кролів. А давайте про цю людину і подивимось кіносюжет.
Іван Карпович Петренко нині живе у Херсоні. Службу в армії розпочав ще у 1938 році. У роки Великої Вітчизняної війни воював у Прибалтиці, брав участь у захисті Ленінграда у складі однієї з стрілецьких дивізій. Лейтенант Петренко двічі був поранений. День Великої перемоги він зустрів у Прибалтиці. Хоробрий піхотинець удостоєний ордена Червоної зірки, медалі за відвагу та інших медалей, серед яких і за оборону міста Леніна. Після демобілізації працював головним бухгалтером у Херсонському аеропорту, де був обраний секретарем партійної організації. Нині Іван Карпович Петренко займається розведенням племінних кролів, вносить посильну частку своєї праці у виконання продовольчої програми.
Є сільгосппідприємства, які мали славу в роки радянських часів, а потім їх чи розформували, чи вони просто занепали. А от є такі, як колгосп імені Кірова, да, Білозерського району, зараз приватне підприємство «Заря», які залишаються не те, що на плаву, а залишаються флагманами в сільському господарстві. Але будемо ми зараз говорити про інше господарство. Можна порівняти їх долі. Це радгосп завод Білозерський. Там також є свій герой Віктор Сілецький. Але розповімо ми про 1985 рік і про виноградарство, де також були великі здобутки, були навіть лауреати державної премії. Ось наша героїня саме лауреат.
Весна стає повновладною господаркою на виноградних плантаціях і в садах, розповідає наш кореспондент Анатолій Біляєв. Ці кінокадри ми знімали у радгоспі заводі «Білозерський». Перша зустріч з відомим майстром високих врожаїв винограду, лауреатом Державної премії Української РСР Ганною Васильівною Школьник. Торік передова трудівниця одержала понад 200 центнерів ягід з кожного гектара. Нинішня холодна зима дещо зашкодила кущам, та Ганна Васильівна не втрачає надії знову порадувати високою віддачею лоз. Вчасно і добросовісно зробила обрізування, зараз проводить підв'язку. Секретар партбюро господарства Катерина Миколаївна Михальчук і головний агроном Дмитро Анатолійович Гульчак задоволені, у гектарниці порядок. А трохи далі працюють Ольга Васильівна Соколовська і Параска Прокіпівна Коломойцева. Вони та ще Зінаїда Володимирівна Тараненко цього року взяли 21 гектар виноградників. Дружна ланка нині успішно завершує виконання першочергових робіт на всій площі. Весна квапить. Виноградарі радгоспу заводу всі операції проводять у комплексі. Тут же обрізано 360 гектарів лоз, підв'язано їх на більшій частині площі. Повним ходом йде вигрібання лози, культивація міжрядь, обробіток ґрунту гербіцидами. Нагадаємо, що господарство вже давно виконало п'ятирічний план продажу державі винограду. Нині на рахунку колективу 1988 рік.
Ну, як кажуть, за рибу гроші. Ми будемо говорити про рибу. Тоді вона коштувала не такі великі гроші, як зараз, тому що риби було більше. Ну, а сьогодні, ну, кажуть, браконьєри, кажуть, не дуже виважена державна політика, тисячу причин, щоб не було риби. Вона все ж таки є, безумовно, її, правда, завозять іноді із Норвегії, і з інших країн дуже далеких, навіть там, де Нова Зеландія, Австралія. Ну, ясно, повинен бути і імпорт, і експорт, але і своя риба до столу також повинна бути. Ну, треба сказати, що з тих часів, ми говоримо про 1985 рік, дещо змінилося і на краще. З'явилися нові риби, види риб. Я маю на увазі, от, наприклад, товстолоб. Його ж раніше не було. А це хороша риба з різних точок зору. Ну, вона велика, багато м'яса в ній, і споживні якості хороші, поживні, але треба відзначити, що вона їсть те, що не їдять риби, які от місцеві, аборигени. З'явився і пеленгас, раніше його не було от такій кількості.
Але дещо нам обіцяли, і можна сказати, обіцяють і досі. Це, от я так запам'ятав, веслонос, це з Південної Америки завезли. Він більше, ніж навіть згаданий мною товстолоб, але ніяк він не виростить до таких обсягів, щоб вони, ці веслоноси, потрапили до нашого столу. Але не будемо про сьогодення, будемо говорити про 1985 рік. На своє засідання з відомим легендарним Артющиком зібралися рибалки.
2 мільйони 300 тисяч гектарів – таку величезну площу займає водне господарство Херсонської державної рибінспекції. Нині період нересту риби найвідповідальніший у діяльності охоронців природи. На дніпровських плесах не побачиш моторних човнів. Це лише один крок до збереження і примноження рибних багатств нашого краю, а про інші заходи щодо успішного проведення тримісячника по охороні та відтворенню рибних запасів на Херсонщині минулої суботи йшла конкретна ділова розмова на спільній нараді працівників рибінспекції, органів міліції, прокуратури, обласних товариств громадськості. У доповіді заступника начальника Укррибводу Степана Трохимовича Артющика, у виступах інших учасників наради наголошувалося на активізації широкої громадськості по боротьбі з браконьєрами. Саме для цього створені оперативні групи, спеціальні дружини, у склад яких введено 30 працівників органів міліції. Кращим із громадських рибінспекторів за підсумками роботи минулого року Степан Трохимович Артющик вручив грамоти і цінні подарунки. Учасники наради підтримали звернення до всіх громадян Херсонщини провести тримісячник охорони та відтворення рибних запасів на найвищому рівні. У роботі наради взяв участь і виступив секретар виконкому обласної ради народних депутатів Анатолій Михайлович Денисенко.
Ще на один семінар я хочу вас запросити, всеукраїнський. Ну, найчастіше всеукраїнські семінари на Херсонщині проводились з питань меліорації водного господарства. Саме такий семінар відвідав і міністр відповідної галузі, Ткач, і перші особи Херсонської області. Говорили не тільки про меліорацію, без якої неможливо виростити ні пшеницю, ні інші зернові культури, а й про кукурудзу. Ну, хоч хрущовські часи і пішли, але треба сказати, що кукурудза дуже поживна культура і передусім, не тільки до столу людям. Хоча от я коли в Грузії був, то там в основному і хліб, і лаваші робили і роблять з кукурудзи. Ми звикли все ж таки до пшениці, тому що у нас земля дозволяє вирощувати пшеницю в великих обсягах.
Але кукурудзу ми використовуємо для годівлі худоби, і вона дуже корисна, і якщо правильно вести і меліорацію, і вирощувати цю культуру, там спеціальні компости і таке інше, ми не будемо про це говорити, то від цього і врожаї кукурудзи будуть високі, і худоба буде нагодована.
Учора у Каховці відбувся обласний семінар наради з питань високоефективного використання зрошувальних земель і забезпечення високих врожаїв кукурудзи. На семінар були запрошені голови міськрайвиконкомів, керівники обласних, районних, сільськогосподарських і водогосподарських організацій, колгоспів і радгоспів, спеціалісти районних організацій і господарств, учені. Семінар наради відкрив голова облвиконкому Михайло Михайлович Кушнаренко. Він виступив із доповіддю про підсумки роботи в 1984 році і завдання по підвищенню ефективності використання зрошувальних земель у завершальному році п'ятирічки. Доповідь про підсумки вирощування кукурудзи у 1984 році і заходи по підвищенню її врожайності та валових зборів у завершальному році п'ятирічки зробив секретар обкому Компартії України Григорій Степанович Стрельченко. На семінарі нараді виступили перший секретар Каховського міському партії товариш Махлай, головний агроном колгоспу імені 21-го з'їзду КПРС Цюрупинського району товариш Хлудов, заступник директора Українського науково-дослідного інституту зрошуваного землеробства товариш Писаренко та інші. У роботі семінару наради взяв участь і виступив міністр меліорації і водного господарства Української РСР Василь Миколайович Ткач. Під час практичних занять учасники семінару наради побували у Каховському радгоспі технікумі, познайомилися із прогресивною організацією сівби кукурудзи, якої в області буде посіяно на зерно 180 тисяч і на корм 170 тисяч гектарів, з відповідною технікою, з технологією стрічкового внесення гербіцидів, сівби кукурудзи по люцерні четвертого року, а також внесення добрив з поливною водою. Ось що сказав учасник семінару наради, головний агроном радгоспу Лиманський Леонід Григорович Лихошва. Совещание-семинар в Каховке дал нам, агрономам, много нужного и полезного. В совхозе «Лиманский», где работаю я агрономом, полностью подготовлена растительная сеть, дождевальные машины для начала поливов. И буквально днями мы приступаем к орошению многолетних трав и озимых культур. В совхозе «Лиманский» в этом году планируется посеять кукурузу на площади 1600 гектаров, в том числе на зерно 1100 гектаров. Вся техника, а также площади подготовлены к севу. С этой работой планируем справиться к Дню Победы 9 мая.
Марка робітничого колективу, рівень її залежить передусім від рівня трудової і виробничої дисципліни. Так вважає бригада Михайла Миколайовича Ковальського, одна з кращих в цеху по виготовленню електродвигунів серії 4АМ-112 на Новокаховському електромашинобудівному заводі. За всю історію існування цього дружнього колективу не було жодного випадку невиконання плану. Бригада працює тільки за підвищеними соціалістичними зобов'язаннями і завжди з високою якістю. Ось і зараз на передтравневій вахті слюсарі-складальники докладають усіх зусиль, щоб спрацювати не тільки з найвищою продуктивністю, а й з найвищою якістю.
Зараз ми зустрінемося з легендарною людиною Михайлом Кульбицьким. Він герой кінонарису, який підготували тоді Давид Файнштейн, Мирослав Мельник, це автори, режисер Тамара Пономаренко, оператор Віктор Бойко. Людина ця, Михайло Кульбицький, дуже цікава. Він був одним з героїв роману Костя Кудієвського, відомого письменника, нашого земляка, «Гіркі тумани Атлантики», а потім було знято фільм «17-й трансатлантичний». Його, я думаю, пам'ятають і сьогодні люди старшого покоління. І в основу цієї історії лягли справжні факти. Конвой – це мирні суда, які йшли по півночі, по північним морях. І треба сказати, що конвой, який супроводжував, був англійський. Але так трапилося, що атакували фашисти, був дуже великими силами, і англійський конвой практично втік. І наші радянські моряки залишилися сам на сам з ворогом. І вони відкрили вогонь і збивали літаки. Серед літаків, яких було збито, був і літак на рахунку нашого героя Михайла Кульбицького. Але давайте послухаємо, на жаль, не його, але авторів цього кінонарису, які розповідали про героїчний вчинок радянських моряків.
Його зрозуміє тільки моряк, тоскно без океану. Тому приходить сюди, на берег Дніпра, на схилі літ хочеться ще й раз зазирнути в минуле. Чи так жив, чи все зробив, що міг для людей, для своїх онуків. Він тяготився тим, що не був на фронті. Найбільше боявся, аби не дорікали, що під час війни відсиджувався в океані, далеко від фронту. З вогненого рейсу. Океан не земля. На ньому не відшукаєш шрамів війни, які б свідчили про хоробрість і стійкість моряків торговельного флоту. Океан вміє берегти свої й чужі таємниці. Проте люди давно навчилися їх розгадувати. Спомини, наче хвилі Дніпрові, напливають все ближче і ближче. Невже то він такий молодий і завзятий? Скільки ж йому було в далекому літі 42-го, де брав сили, аби вистояти в поєдинку із стихією, і з фашистськими піратами?
Конвой був дуже потужний. 36 торговельних кораблів. Всі завантажені танками, літаками. Наших радянських було тільки два – танкер «Донбас» і танкер «Азербайджан». Згадує Кульбицький. Когда мы подходили к линии фронта, к острову Медвежий, то появился немецкий разведчик. Там круглые сутки светло. Как уйдешь от него? То була одна з найпомітніших трагедій на морі. Через підступні дії англійського адміралтейства радянські транспорти залишилися у морі без охорони військових кораблів. Англійці ганебно втекли, забувши про свій союзницький обов'язок. Скориставшись цим, фашистські літаки і підводні човни безжально знищували, по суті, безпомічні транспорти зі зброєю і технікою. Радянські моряки чинили відчайдушний опір. Знову згадує Кульбицький. Самым первым сбил самолет наш второй помощник капитана из орудия. Второй самолет летел с левого борта, и я с крупнокалиберного пулемета поразил его, и он, загоревшись, рухнул в морскую пучину. Тієї ж миті на судні почувся голос капітана, який спостерігав за цим боєм. «Бачу, молодець Кульчицький». То було велике щастя. Віднині йому ніхто не дорікатиме, що під час війни відсиджувався в окопі. Чи десь в океані. Збив таки літак, збив. Той, хто дивився кінофільм «17-й трансатлантичний» або читав роман «Гіркі тумани Атлантики», відразу впізнає в цьому епізоді четвертого помічника танкера «Кузбас» Кульчицького. Насправді ж то був Кульбицький, Михайло Никифорович Кульбицький, з яким ми щойно познайомилися на набережній Дніпра. Після того, як зранений Кузбас, вважайте Донбас, дістався нарешті рідного берега, моряк ще неодноразово пускався у небезпечні рейси. Звідки ця рішучість і взагалі, як він став моряком, як це було і як стають моряками херсонці? Згадує Кульбицький. Мы стремились попасть плавать. Работал я на заводе Петровского, где мой отец когда-то тоже работал. Решил все-таки проверить себя. Пошел в речпорт. На одном из речных колесных пароходов пошел кочегаром. Як тільки відчув у руках сельонку, подався до Маріуполя. Робота матроса виснажлива, брудна, обличчя від полум'я не відвернути. Мовлено, кочегар, а він радіє – море. Хлопця помітили, прийняли до комсомолу. А ще через 3 роки по мобілізації ЦК ВЛКСМ увійшов до комсомольського екіпажу «Красін».
У нас было задание на ледоколе «Красин» пройти и освоить Северный морской путь, згадує Михайло Никифорович Кульбицький. Стереть белые пятна, которые еще оставались на картах. В первом рейсе мы были ударники. Конечно, иначе и быть не могло. Ледокол «Красин» – это комсомольский экипаж. Во втором рейсе у нас уже были стахановцы. Мы соревновались, и среди нас были лучшие стахановцы, которые подписали письмо об окончательном освоении Арктики.
Серед тих, хто підписував лист-рапорт партії і уряду, був групкомсорг котельного відділення кочегар першого класу Михайло Кульбицький, один з перших стахановців Криголаму. Цьому фотознімкові півстоліття. А поріднив його з видатним шахтарем не тільки дух солідарності, прагнення достроково завершити п'ятирічку, не стільки донецьке вугілля. Михайло Никифорович про це часто і охоче розповідає морякам, школярам і заводчанам, з якими поріднився вже по війні. Завод карданних валів для нього наче дім рідний. Тут він багато років працював у котельні, тут став ударником комуністичної праці, тут нарешті й досі перебуває на партійному обліку. Ці зустрічі приносять радість і заводчанам, і ветерану комсомолу, який напередодні свята отримав подяку ЦК ВЛКСМ і почесну грамоту Херсонського обкому комсомолу за патріотичну роботу серед молоді. Їм цікаво його слухати, а йому оповідати про своє життя і море. Більше 2 років віддав Кульбицький Арктиці. Палуба криголама «Красін» стала справжньою школою мужності для всього комсомольського екіпажу.
Жан Делюмо, французький історик і письменник, якось сказав, що море – це простір розчарування і страху. Ну, для мене море – це улюблена стихія. Але от коли йдеться от про таке море, в якому опинився наш герой, герой нашого попереднього кінонарису, то, безумовно, це може бути простір страху. Але справжні люди долають і такий простір. Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого і до нової зустрічі у 1985 році.